Маємо скайп-зв'язок з передової. З нами є Маркіян Лопачак, молодший лейтенант Збройних сил України, секретар Львівської міської ради. Слава Україні, пане Маркіян, вітаємо вас в нашому ефірі. Говоримо зараз про завтрашній день, коли Путін, ймовірно, така інформація є з Кремля, оголосить про приєднання наших територій до Російської Федерації.
Героям слава.
І вже секретар ер ен бе о Олексій Данілов в нашому ефірі нам підтвердив, що завтра на ставці президента будуть обговорювати саме відповідь України на такі дії Російської Федерації. Звісно, він нам не сказав, якою буде ця відповідь, але ми можемо собі лише припускати. Ну, яка ваша думка про це? Що ми маємо справді відповісти, так? Як ми маємо реагувати на такі дії ворога?
Ну, я думаю, так як ми реагуємо, ми маємо відповідати, так як ми реагуємо вже останніх вісім років і повноцінно реагуємо, починаючи з двадцять четвертого лютого, тому що, ну, якщо зараз звертати увагу на ті всі, звертати увагу на ті всі події, які зараз відбуваються в Російській Федерації, ну, я би не казав, що на кожну з тих подій треба придумувати якось, щоб по-іншому реагувати. Тобто ми маємо справу з підступним ворогом, агресором, який, маніпулюючи фактами, створюючи чергові фейки, намагаючись це все якось аргументувати, принаймні для свого населення, намагається загарбати і знищити нашу країну. Так що ці, ну, там, якщо говорити там, чи про референдуми, чи про будь-які інші моменти, наша відповідь має бути такою, як і зараз. Ми маємо давати повноцінну відсіч агресору, і ми її надаємо, і однозначно перемога буде за нами.
Ми почули заяву пана Скібіцького з розвідки української в інтерв'ю Guardian, в якій він відзначив, що є ймовірність використання тактичної ядерної зброї по лінії фронту. Як цю інформацію сприймають на передовій військові? Я розумію, що ніхто нічого не знає, але от як, ну, можливо, емоційно. Ми, знаєте, з одного боку всі так з посмішкою дивимося, як в Києві сприймають потенційний ядерний удар, і оця е, на щекавиці збір оголошують. Ну, але це, це все жарти, а от що військові солдати про це думають?
Ну, насправді, що можна думати? Ну, дивіться, якщо говорити по-простому, е, арсенал зброї, який має будь-яка країна, він теоретично може бути використаний в будь-який момент. Відповідно, якщо перед двадцять четвертим лютим дуже багато різних експертів, так званих, і в тому числі військових експертів, серйозних аналітиків, Говорили, що не може бути повномасштабного вторгнення, що Російська Федерація не буде застосовувати там авіацію, що не буде застосовувати Чорноморський флот, що не там з території Польщі, в тому числі з території Білорусі. Але як ми бачимо, що якщо в країни є якісь засоби, в тому числі в Російської Федерації, вона їх буде це дитячі порівняти з дитячим анекдотом, чи, чи може мавпа кинути гранату. Якщо мавпа має гранату, то звичайно, що може. Якщо вона не має, то не може. Ну, то це десь приблизно, чи може Російська Федерація використати, чи не використати. Теоретично може. Що може зупинити? Ну, однозначно тільки позиція Заходу, позиція Сполучених Штатів, позиція наших міжнародних партнерів, які зможуть донести, що використання навіть невеликої, з невеликим зарядом тактичної ядерної зброї, що це буде, ну, фактично кінець, в тому числі Російської Федерації. І це може бути єдиним стримуючим фактором. А на всі решта моменти, ну, ми, на жаль, не маємо на них впливу, на ці моменти, які ми маємо вплив, ми на них реагуємо.
На вашу думку, потенціал загрози з боку Білорусі, наскільки він зараз високий? І ну, тут питання якраз в тому, як, як наші військові сили будуть з цим справлятися, так? Тому що розуміємо, що якщо такий напад буде з сторони кількох ще областей, то це просто розширить наш фронт і, ну, зрозуміло, що, що це буде непросто відповідати, але от що думаєте про це?
Ну, дивіться, важко це коментувати, тому що постійно представники Генерального штабу, представники розвідки дають свої коментарі більш професійніші з точки зору військових, що стосується загроз Білорусі. Та? Ця загроза, вона існувала, починаючи з, там, з грудня місяця, і вона далі продовжує існувати. Тут важливіше, та, звичайно, що розширення фронту на, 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 на ще декілька сот кілометрів, там, до тисячі кілометрів, це надзвичайно, скажімо, новий важкий виклик, але тут не треба забувати, тобто, що ну, не тільки військові. Українці показали за останніх декілька місяців, що ми вміємо працювати як один потужний великий механізм. І ці ж самі військові, які зараз знаходяться чи на передовій, чи знаходяться там, скажімо, в відведенні частини, волонтери. Там, в мене у Львові дуже багато людей, які там по, по різних причинах зараз не можуть перебувати в Збройних силах, але якщо буде там, скажімо, вже важкіша ситуація, всі однозначно підуть. Ми маємо банальний приклад, коли напав нашу країну, на виїзді з України в перші декілька тижнів ми спостерігали тільки жінок і дітей, і чоловіків, які просто підвозили під кордон, щоб жінки з дітьми могли покинути потенційно небезпечні зони. І бачимо паралельний приклад, як зараз в нашого північного сусіда в лапках Який фактично розпочав війну, бачимо величезні черги людей, молодих хлопців, які просто втікають від війни. Оце різниця між ними і нами. Так що я думаю, що якщо будь-яка загроза, яка би чи з боку Білорусі, чи буде поширюватися і збільшуватися з боку Російської Федерації, якщо не буде в нас внутрішніх конфліктів, які там всілякими можливими і неможливими моментами намагаються зараз там закинути до нас всередину, які мали зробити якісь конфлікти, там, якщо всі будуть думати однаково, якщо всі будуть працювати, якщо всі будуть пам'ятати, що зараз в країні тилу немає. Ні у Львові, ні в Франківську, ні в Тернополі. Країна знаходиться повноцінно воює. Всі. От якщо всі далі будуть отак думати, допомагати один одному, ми однозначно вистоїмо і однозначно переможемо.